Ти теж помічав парадокс? Європа — порядок, гроші, класне майбутнє. Але більшість українців хочуть повернутися додому. Чому? Бо українці не класичні мігранти. Ми приїхали сюди не за життям, а через війну. І тому в нас внутрішній посил — просто почекати і повернутися. Да, у Європі ти живеш в комфорті, але без своїх людей. Люди холодніші, культура зовсім інша. Ви знаєте, це порівняння: ти ніби в красивому, але чужому домі. І ще в Україні зараз просто шалена соціальна енергія. Там люди живіші, спритніші, все рухається, бізнес будується. Банально, але навіть емоцій більше, ніж в Європі. І ми хочемо додому не тому, що тут погано, а тому, що своє найрідніше. І тому ми всі прагнемо повернутися додому.